Привіт! Отримала ось таку футболочку про те, що донор врятував мені життя. Хто не знає, я Орина, і я три роки тому захворіла на рак крові, але досі живу завдяки моєму донору. Мені пересадили його стовбурові клітини. Мій донор живий, з ним все гаразд. Це якийсь хлопець з Німеччини, якого я ще не знаю. І він піддав кров, з якої потім взяли стовбурові клітини і пересадили мені. Просто якби рандомній людині, мені, він мене не знав, не знає досі насправді. Але якби продовжив мені життя ось уже більше ніж на півтора року. Ви теж можете це зробити, я вже про це неодноразово казала. Ви питаєте, як саме це зробити? Для цього навіть не треба виходити з дому, щоб потрапити в цей реєстр потенційних донорів, тобто людей, які потенційно готові віддати свої стовбурові клітини, які найчастіше беруться просто з крові, щоб комусь врятувати життя. Якщо ви комусь підійдете, уже тоді з вами зв'яжуться, ще раз вас спитають, обстежать, тобто вам не треба прямо зараз, сьогодні приймати рішення е, якесь там, що ви, не знаю, <laughs> віддайте нирку. Не треба віддавати нирку, не треба помирати, е, можна при житті здати кров і цим врятувати життя, як зробив мій донор, мій донор коханий. Отже, що вам треба зробити? Вам треба зайти на сайт реєстру, в кожній країні він свій. Якщо у вас є якісь питання, будь-які, пишіть мені, я вам допоможу знайти сайт цього реєстру. Вдома, на чілі, з кавусею, заповнити анкетку. Анкетка поїде е, <laughs> по інтернетику е, в цей реєстр. Е, там е, на вашу адресу звідти пришлють е, ватні палички. Ви почухаєте за щокою, надішлете їх назад. Не треба нічого здавати додаткового, просто надіслати ці палички. І потім вони відправляться на, на аналіз, зроблять типування, тобто визначать, яка у вас імунна система. І коли у світі всьому, це може бути в Україні, це може бути в Японії, може бути в Штатах, знайдеться людина, яка має ідентичну імунну систему, таку ж, як ви, тоді з вами зв'яжуться і вже тоді вас спитають, чи ви готові, чи ви готові бути донором. Але щоб вас знайшли, щоб ваше бажання якось побачили, про це дізналися, щоб ця людина взагалі могла довше жити, потрібно, щоб ви були в цьому реєстрі. Тому заповнюйте, будь ласка, анкету, не треба нічого надзвичайного, і вам прийде цей пакуночок з ватними паличками. Якщо у вас є будь-які питання щодо донорства кісткового мозку, тобто цих стовбурових клітин, ставте в коментарях.